Перший номер Unknown Sporting. Котить м'яча у фланг для Родіона. Кеворков прострілює першим дотиком удар, друзі. Гринчук. Гринчук. Котить лівіше. Кеворков. Повертається м'яч. Юрій Гринчук і з лівої ноги удар. Олександр Дятел, голкіпер. Нечипоренко. Нечипоренко розвертається. 11-й номер. Набирає Нечипоренко. Який ривок. А передач Олександра Карбулу, 31-го номера. Ярослав Бондаренко, номер 8. Бондаренко. Бондаренко залишив Ярослав для Олександра. І моменти між ніг пускає м'яча голкіперу. Друзі, Євгеній Долоть. Гол. Шоста хвилина. Ас починає лідирувати. Зустрічі має мінімальний гандикап. Колектив Антона Хомчака над звітним опонентом Євгеній Долотін. Відзначався 30-й номер АС взяттям воріт. Карбуло перед собою відбиває Цієї. Зокрема, з боку Андрія Нечипоренка, 11-й номер Бірвей. Бачу перед собою жовте світло. Тут вдається знову йти в контрвипад на Демський момент. Гол! Нечипоренко відгукнувся. І 16-та хвилина, друзі, 1-1. Чергова контратака. Цього ауту реф усну розмову проводив із Нечипоренком, із гравцем, який зовсім нещодавно отримав жовту картку. Удар від Надемського. Гринчук. Гринчук виконає діагональ. Точно передача. Зберігає м'яча у грі Варванський. Ківорков. Який момент створить партнер. Із Варванським біля м'яча. 1,5 хвилини до перерви. Штрафний від АС. Права. Варванський влучає суперників із правої. Головань, Головань. Підбирає Варванський. Момент, момент. Бондаренко. Олександр з правої. Пускає м'яча між двох опонентів, що зустрічають, і повз кіпера, друзі. 2-1 на користь Unknown Sporting на 19-й.
Надемський шанс Надемського перед перервою. І одна із останніх атак у першому таймі від Бірвей. Головання тут чіпляє. Капітан суперників Антон Хомчак. Вибачається він і перед суперником теж перепросить Антон. Андрій Нечипоренко, одинадцятка. Бірвей відзначався взяттям воріт. Завершував він контратаку за Бірвей. Гол було забито. Зараз міг, друзі, капітан Сергій Головань. Ну а при першій спробі прийшла на поміч Unknown Sporting. Дальня стійка, друзі. Зараз Нечипоренко, його спроба з лівої вже. Аут. І Юрій Гринчук вантажить. Точно, партнер прийняв, партнер скинув. Знову не забиває. Гринчук прострілює, м'яч доходить до дев'ятки Бондаренко. Бондаренко з лівої. Потужно, і він вражає ворота Олександра Дятла. Маємо 3-1. 24 хвилина. Ну а зараз і четвертий на восьмій хвилині другого тайму. Закидання не доходить до Надемського. На ривку Гринчук продирається крізь кількох. І момент, який гол! Юрій Гринчук влаштує майстер-клас на 28-й хвилині. Гринчук. Гринчук. Намагався продертися центром. Забрано м'яча 2-0, друзі. Має Бірвей забити. Забиває Бірвей друге. Нечипоренко знову відзначається за Бірвей сьогодні. 30-та хвилина і другий м'яч. Юрій Гринчук. Ось так от забиває він. Класний гол. Четвертий для команди. На Карпулу розіграш з лівої вкладає м'яча в дальній верхній кут. Красно влучив Олександр Карпула, друзі. 5-2. 5-2.
По сигналу виконує Гринчук. Він закидає. Бондаренко прийняв Ярослав. Ярослав Бондаренко і загроза в ближній. Дятел на виході. І все-таки другий він на тому виході. Олександр Дятел. Жовта для кіпера Бірвей. І труднощі у Ярослава зіграти ще. Рябченко. І закотив партнер, друзі, м'яча в сітку. Третій гол від колективу Сергія Голованя і авторство за Карбула. Перед ним Нечипоренко, Карбула відвантажує Кеворков. Кеворков. Він із центру на Кеба. Хомчак повертає в центр. Азацький сигналізує Карбула, що підтримує правіше м'яч у Олександра. Карбула. І з лівої гол. Зміщення, удар з лівої, гол. Друзі, і в рамках цього ігрового тижня. І з кутової позначки на Карбулу. Олександр гол! Під поперечину Олександр Карбула. Суцільно хайлайт. Друга ліга за сумою голів та результативних передач. Рахуємо звітну результативність. Три голи, сумарно 23 очки по гол плюс пасу Олександра Карбули. І ось за цим показником він обійде Віталія Лимара за студіо. Більше результативних дій тільки в